Гордимося тим, що ми є українцями. Ми віримо, що перемога за нами. Чистота і святість нашого жовто-блакитного стягу додає нам віри. Разом з народом він пережив непрості часи. Але ми віримо, що на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Слава українському прапору! Слава Україні!
Це один з тих символів, з яким непримиримо боролися всі вороги української держави і за який настільки боролися справжні українські патріоти. Сьогодні цей стяг є символом нашої боротьби проти окупанта, який хоче знищити нашу державу. Здавна всі українські борці освячували цей прапор, тому що дійсно це є священний символ, символ, який є втіленням нашої любові до України і нашої віри в перемогу і краще майбутнє нашого народу.
Зараз мене також переповнює гордість, коли я бачу, як у всіх цивілізованих країнах, у всіх найбільших столицях піднімають урочисто наш прапор. Інші народи з гордістю і з пошаною ставляться до нашого прапора.
Цей прапор – це не просто дві смужки, два кольори. Це той прапор, який впродовж віків, впродовж століть різних поколінь синів і кращих і дочок України передавався нам, передавався в горнилі боротьби, в боях, скроплений кров'ю. І навіть якщо дійсно говорять, що прапор скроплений кров'ю, жовто-блакитний, буде виглядати як червоно-чорний. Можливо, цей прапор якраз і має значення символу боротьби. Право мати власну державу. Віру в нашу перемогу. Дякуємо нашим захисникам. Слава Україні!